Всім привіт! З вами на зв'язку Сергій. І зараз я буду робити наступне. Це буде відео про розпаковку заточного станка. Його назва WorkMan модель 8080. Він сьогодні до мене приїхав. На новій пошті я його так відкрив, оглянув на предмет того, що там знаходиться. Я ще за дополнительні кошти докупляв приспособи. Це шарошка та держак для заточки малих ножів. Ось. <clears throat> Ну, я подивився, все ли є в наявності, що я замовляв. Ну і станок з нової пошти забрав. Ось така коробочка, вона не дуже велика. Вона не цвітна. Звичайний картон. Ось. Ну і зараз будемо його розпаковувати і дивитись, що там є внутрі. Звичайно, хто займається столяркою, рано чи пізно стикається з тим, що потрібно все точити. Все стамески, ножі для рубанків, для фуганків, все. Ось. І тому я не виняток з цього переліку людей. І тому <clears throat> вирішив я придбати ось такий станочок. Так, що ми бачимо тут є зверху? Це інструкція. І гарантійний талон. Все. Не дуже багато цих бумажок. Так. Потім давайте спочатку я покажу, що я окремо купив, замовив. А це держак для заточки малих ножів довжиною до 10 см. Ось так він виглядає.
І шарошка для правку каменю. Ось вона. Є. Потім це вже зараз я буду показувати, що йде в комплектацію станка. Шаблон для того, щоб перевіряти, який маємо кут на тому інструменті, який будемо заточувати. Давайте в другу сторону. Потім полірувальна паста. Ось такий тюбик. Білий, без надписів. Ну, це, як її назвати, штанга, можливо. Ось така штанга. Ну, так акуратненько проварена вона. Все нормально. Ось. Потім йде така приспособа для заточки стамесок. Ну, така вона не дуже товстотіла, але я бачив, що на відео точать такими приспособами спокійно. Окуньочок її. Потім ось 4 такі гвинти. Ну, я так розумію, це для того, щоб тримати у корпусі, фіксувати штангу. Ну, пінопластова кришка. Ось така. Ну і сам станочок зараз. А ні, спочатку достанемо точильний камінь. Він іде діаметром 200 на 40. Ось так він виглядає. В нього зернистість 220 гріт. Здається, так це слово вимовляється. Ну і сам станок. Ось. Ось така машинка. Ось так виглядає станок. Я його так на новій пошті поверхньо оглянув. Зараз це можна зробити краще. Ага.
Ну, така доволі таки міцна ручка. По станку, по корпусу станка. Значить, оця вся синя частина, вона зроблена з пластика. Да, вона не металева, а пластикова. Верхня частина, оця помаранчева, вона металева. Ось. Ну і вже стоїть круг. Давайте спереду такий в нього вигляд. Має він можливість працювати на реверс, тобто колесо камня може крутитися і на вас, і від вас. Пластик такий не хліпенький, я так скажу, десь діаметром, ну, ось в цій частині десь міліметрів до 5, наверное, мабуть. Да. Можна поміряти. Да. Почти 5 міліметрів, я не помилився. А оця бокова, вона, здається, так на вигляд трохи тоньша. Ну, тут 4. Ось. Залишки пінопласту від упаковки. 4 ножки і кришка. Да. Тут я не бачу тут нічого там, ніякий двигатель, нічого не бачу. Так, це передня частина. Це задня. Ну, те ж саме. Тут. Теж такий пінопласт потовще з торца. По боковушках там десь на міліметр тоньше. Ну, це, я думаю, не принципово. Так. Хочу сказати, що цей станок виробляється для ринку України. І тому всі тут надписи українською мовою. Написано: напруга живлення 230 вольт, потужність електродвигуна 180 Вт. До речі, тут асинхронний движок стоїть. Частота обертів на холостому ходу, шліфувальний диск 200 на 40, полірувальний шкіряний диск. Є. Так, що тут ще можу сказати про цей станок? В ньому нема регулятора, який може давати більш обертів для каменю або менше. На мій погляд, ну, так і повинно бути. Здається, що і в Тормака така ж система, що там немає цієї крутілки, що там можна додати обертів чи убирати. Такого в цьому станку нема. Є тільки реверс. Ось. На що, до речі, я звернув увагу, коли дивився огляди. Їх небагато на Ютубі, ну там пару штук можна знайти. Це на цю частину, куди одягається шліфувальний круг. Ось дивіться, як вона виконана. З такого от, масивне таке посадочне місце для цього валу. І там він десь закріплений на щось прикручене до нього. Бо <laughs> хочу так по ходу справи розказати про досвід, який був перед цим станком. Купив я станок фірми Holzmann. Він трохи дорожчий, там десь під 10 тисяч. Ну, він мені явно не сподобався. І плюс ще <clears throat> він прийшов з таким, ну, бієнням камня, що просто там без всяких коментарів. Там, ну, дуже, дуже сильне биття каменю було. Ось так. І там, до речі, оце посадочне місце, воно було не так виконано. Там в пластмасовому корпусі отвір, якісь там чи втулки, чи подшипники, я так не роздивлявся ретельно. Тут все так зроблено більш солідно. Ось. Ручка гарна, вона така потужна, крепка. Ну і що ще можна сказати про корпус? Так все зовсім, зовсім без ніяких люфтів. Зібраний класно, все ровненько, нічого не шатається, не скрипить. Ось так, отак виглядає станок. Зараз я хочу зробити наступне. Я хочу одіти камінь і включити його Під'єднати до розетки і включити, подивитися, як він працює. Бо я просив продавця, щоб він зняв мені, як працює станок. Ну, там коротеньке відео він мені скинув, там буквально там 30 секунд. Я подивився. Ну, для мене цього було достатньо. Так, одягаємо камінь. Одягаємо шайбочку. Одягаємо гаєчку. І зараз ми його підключимо до розетки. А, тут потрібно так затягувати, здається. Підтягнули. Теж підтягнули. Ну і зараз включимо в розетку його. Шнур, до речі, в руки взяв, такий він непоганий. Вілка з заземленням. Ну, довжина, я так вважаю, десь метра півтора точно є. Так, включаємо вілочку. І ось ви бачите, як він працює. Трохи поближче. Да. Ось в нього такий. Так, це цю сторону, оце в протилежну. Ну, таке, як для мене, це незначне коливання заточного кругу. Ну, воно є.
Ось так працює станочок. На мій погляд, це доволі таки гарна якість за ті гроші, котрі він коштує. По ціні він стоїть, я брав на офіційному сайті, він коштує 6700 гривень. З приспособами, з цими двома. Ось ця і оця. Він мені обійшовся, здається, в 9500. Ось така ціна. Ну, є такий звук. Цей станок, він має черв'ячну передачу, і тому ми чуємо ось такий звук. Але він такий не дуже сильний. Ось так він працює. Зараз телефон зніму і так огляд кругом зроблю. Ось так він працює. Будь ласка, дивіться. Я задоволений. Ось це була перша серія відео про цей станочок. Наступна буде про те, як я буду на ньому точити. На цьому все.